Федоровича Залужного, колишнього головнокомандувача Збройних сил України, а зараз надзвичайного і повноважного посла України в Великій Британії. Щойно якраз включався представник парламенту Британії. Валерію Федоровичу, доброго дня вам з Києва. І ви вже чули початок нашої дискусії. І, можливо, це вперше ми зібрали сьогодні представників дуже різних батальйонів, бригад, але єдиних в прагненні і баченні української перемоги. І в цьому контексті зараз ми хотіли би надати вам слово, як ви бачите, зокрема, тему «Ветерани як новий політичний суб'єкт, правила взаємодії», і взагалі, як ви бачите ваше бачення ветеранської політики. Ось ми будемо вдячні, якщо після вашого виступу ще буде час на одне-два запитання. Ось далі у нас будуть представники Міністерства ветеранів так само, а потім уже сама дискусія, три панельні дискусії, де ми якраз і очікуємо почути наших ветеранів і їхнє якраз бачення. Будь ласка, Валерій Федорович, вітаємо вас. Вам слово.
Доброго дня. Дуже-дуже радий бути серед вас. Дякую за запрошення і можливість мати слово і сказати саме свою думку. Дійсно, тема, яка піднімається, надважлива. Я би сказав, що це навіть не тема, а вже на сьогоднішній день більше проблема, час для вирішення якої, на жаль, стрімко спливає. Давайте почнемо з фактів. Отже ж, ветерани, хто ж вони такі? А у відповідності до чинного законодавства, яке, до речі, ще було сформовано в 1993 році, це особи, які брали участь у захисті батьківщини чи в бойових діях на території інших держав та набули статусу ветерана відповідно до цього закону про статус ветеранів війни, гарантії соціального захисту. Звісно, в умовах повномасштабного вторгнення Росії логічно, що сьогодні ми хочемо ветеранами вважати, мабуть, переважно учасників російсько-української війни. Проте хотів би нагадати вам, що відповідно до цього закону про статус ветеранів війни, гарантії соціального захисту до цієї категорії ветеранів війни належать такі люди, як учасники бойових дій, особи з інвалідністю внаслідок війни та безпосередньо учасники війни. Визначення всіх цих категорій є в законі, можна на їх подивитися. До чого я це веду? Отже, за даними Міністерства у справах ветеранів, станом на липень 2025 року чисельність поточних ветеранів та ветеранок сумарно зазначеними цими категоріями, які я перерахував, становила 1 мільйон 560 тисяч чоловік. Після завершення активних бойових дій чисельність ветеранів значно зросте, оскільки з фронту повернуться військові, що відповідно будуть набувати статус ветеранів.
З високою ймовірністю можна припустити, що у разі припинення або там замороження активної фази бойових дій з фронту можуть повернутися одночасно десь від 800 до 1 мільйона осіб. Чисельність самих же, відповідно, ветеранів буде становити десь приблизно 2,5 мільйонів осіб. Давайте запам'ятаємо цю цифру. 2,5 мільйона осіб. Мінветеранів оцінюють, що чисельність ветеранів, включно з членами їх родин після завершення війни, зросте до 5-6 мільйонів. Це, нагадую вам, близько 20% наявного населення України. При цьому я хотів би ще зупинитися на одній цифрі: загальні трудові ресурси в Україні станом на початок 2025 року оцінюються десь в 14 мільйонів осіб. Тоді давайте з вами вирішимо і подумаємо, що можуть для держави вирішити 5-6 мільйонів осіб і чи дійсно вони насамперед потрібні державі. Перше, і саме, мабуть, головне, ветерани дійсно можуть стати головним активом держави. Активом, до речі, який перебуває саме в Україні, а не за її межами. Цифри кажуть самі за себе. Це приблизно 20% наявного населення України. А також разом з сім'ями майже половина усього загального трудового ресурсу. Актив для чого? Я вважаю, що саме ветерани можуть стати головним рушієм повоєнного економічного зростання. Адже дійсно саме при державному підході можливо таку кількість людей перетворити на зростання ВВП держави. Третє. Люди з бойовим досвідом, організовані й вмотивовані відповідальності за майбутнє країни можуть стати основою нових еліт. Основою нових еліт, які можуть реалізовувати ефективну державну політику, забезпечити безпеку, верховенство права і, саме головне, відбудувати довіру до цієї політики у суспільстві. Четверте. Я вважаю, що ветерани не просто можуть, а повинні стати основою для формування нової національної ідентичності українців, основаної саме на культі захисту власної країни. Дивіться, середній вік цих людей, знову ж таки, за даними Мінветеранів, від 26 до 35 років 21,2%, від 36 до 45 років 24,4%, більше половини майже. Дає можливість використовувати їх досвід і їхню культуру не менше, чи найближчі 25-30 років. Що це за термін 25-30 років? А це формування цілого покоління. Цілого покоління, що буде здатне передавати цей культ далі.
П'яте. Я вважаю, що саме ветерани можуть і повинні стати основною, увага, гарантією безпеки для України у ці найближчі 25-30 років. Усі оборонні спроможності мають бути побудовані лише на досвіді та безпосередніх учасниках російсько-української війни, особливо підготовці, вихованні та створенні вже нових оборонних спроможностей. Шосте. Як це не дивно звучить, саме ветерани повинні стати й гарантом внутрішньої безпеки, де за рахунок досвіду, організованості та довіри до них суспільства можна вибудувати абсолютно нову, наприклад, правоохоронну та навіть судову систему. Сьоме. Ветерани можуть і повинні стати основою експорту наших військових спроможностей у тих чи інших формах, особливо у підготовці, в тому числі й офіцерського складу, відповідно, і знову ж таки для майбутніх альянсів. Але було б не зовсім справедливо не зупинитися ще на одному аспекті, а саме, що ще можуть ветерани зробити для власної країни. Давайте чесно, давайте чесно. Вже сьогодні є приклади, які вказують на ставлення чиновників і політиків до військових і до, відповідно, майбутніх ветеранів, як до загрози, у тому числі через страх політичної конкуренції. Мене особисто це дивує. Ветерани можуть стати не лише об'єктом, м'яко кажучи, політичних побоювань, а й заручниками політичних ігор різних політичних сил. Простіше кажучи, бути використаними для власних політичних інтересів. Давайте подивимося на біду нашої стікаючої кров'ю України – рейтинги, що регулярно забивають інформацію з фронту та стають топ-новинами не тільки в Україні, а за її межами. Вигадані, ще раз звертаю увагу, для українських журналістів, вигадані політичні партії військових вже сьогодні змагаються між собою в соцопитуваннях. До цієї боротьби чиясь вміла рука приєднує й партії різних волонтерів, щоб вже остаточно розтягнути сьогоднішніх, ще не вийшовших з окопів, побратимів. Чи відомо цим людям, що все це вимальовують нам, про поняття честі, совісті та обов'язку? Впевнений, що ні. Бо війна, на жаль, ще не завершилася. А нас вже хтось зробив ворогами. Це вже сьогоднішні реалії, те, що ми бачимо. Друге, а що ж може бути завтра? Треба розуміти, що, опинившись в умовах, наприклад, різкого скорочення доходів, відсутності роботи, відсутності житла, можливості реалізувати себе у суспільстві та у сім'ї, люди з бойовим досвідом і зброєю в руках Стають уразливими перед усілякими провокаціями та спокусою легких грошей. Тому виникають серйозні ризики, починаючи від зростання злочинності та небезпеки на вулицях, це мінімум, і досвід Другої світової війни, і війни в Афганістані з її лихими 90-ми, тому підтвердження. І навіть все це може привести до ризиків політичної дестабілізації в країні та загрози національної безпеки. Ну, такі, наприклад, як громадянська війна. Отже, закінчення війни і перспектива повернення близько 1 мільйонів наших захисників додому, ну, у кого він, звісно, є, та перехід до статусу ветерана стане новим викликом і для держави, і для цивільного суспільства, і, що характерно, і для самих ветеранів. Звісно, і Міністерство ветеранів, і всі залучені до процесу реінтеграції ветеранів точно знають, і ви їх обговорите сьогодні, ці проблеми, які будуть існувати, які вже є, ймовірно, знайдете шляхи, як можливо діяти. Я лише хотів би глобально окреслити, як на мою думку, три основних напрямки, які необхідно вирішити саме на рівні державної політики. Перший напрямок – це проблема ветеранів і держави, проблема їх взаємовідносин. Як держава буде мати політичну волю, перш за все, за реалізацію усього комплексу заходів щодо переміщення людей у цивільне середовище? Це складний шлях, пов'язаний і з матеріальними ресурсами, і, до речі, і з людськими, які, ймовірно, оці людські ресурси будуть інколи важливішими за матеріальний стимул. Бо саме через цих конкретних людей ветерани і будуть сприймати відношення держави саме до них. Друге, надскладна. Надскладна і дуже важка проблема ветеранів і суспільства. Основна проблема, що більшість ветеранів за час війни можуть переосмислювати цінності, можуть змінювати свій світогляд. Вони бувають як негативний, так і позитивний досвід, який у цивільному житті, ну, наприклад, неможливо отримати взагалі. Коли ветерани повертаються до цивільного життя, вони взаємодіють з людьми, які пережили зовсім інший досвід, мають інші проблеми та переживання. Це, звісно, приведе до непорозуміння. Але маємо пам'ятати, що основа нашої майбутності і здатності до спротиву – це лише єдність. Єдність, яка, до речі, формується щодня і щосекунди, дивлячись новини, спостерігаючи за діями окремих військових, спостерігаючи за вшануванням полеглих і відношенням до їх родин і багато іншого. Суспільство не має, перш за все, боятися власних військових і ветеранів. Суспільство має бути готовим прийняти цих людей.
доля і свідомість яких безповоротно змінилася війною. Третє – це проблема взаємовідносин ветеранів один з одним. Попри те, що сьогодні, здається, це не проблема, але, ну, наприклад, наявність ветеранів іншої категорії, поділ на тих, хто воював більше, а хтось менше, хтось нагороджений, а хтось ні, хтось вже чогось досяг, а у когось не вийшло. Це все попереду. Потенційний конфлікт між ветеранами може виникнути з часом. Наприклад, якщо вони будуть боротися за обмежений ресурс на кшталт уваги, популярності, грошей, соціального чи політичного капіталу. Може виникнути напруженість між ветеранами, які хочуть збудувати, наприклад, політичну кар'єру, те, що ми сьогодні бачимо. Або, наприклад, посилиться конкуренція за якісь виділення там тих же самих грантових грошей для громадських організацій, що займаються допомогою. Звісно, така конкуренція може привести не лише до розколу всередині ветеранського середовища, а й до погіршення сприйняття суспільством ветеранів та їх відповідно проблем. А отже, збереження єдності цього ветеранського середовища буде запорукою, як це не дивно, реалізації будь-яких програм та має бути основою формування саме такої державної політики, щоб не допускати навіть теоретичного розпорошення ветеранського товариства. Отже, ветеранська політика, на мою думку, має стати одним із ключових державних пріоритетів у найближчі часи. Україна має обмежений час, щоб перейти до стратегії реінтеграції ветеранів. Звісно, для цього потрібні ресурси, які, як на мою думку, які набагато важче знайти, ніж гроші. Це сильний організаційний ресурс, комунікаційна спроможність, політична воля та системність у роботі з ветеранами. Ну, лише за наявності, звісно, політичної волі, організаційної спроможності і суспільної готовності ветеранська політика може стати рушійною силою розвитку цієї країни, а не її соціальним тягарем, як це було до цього. Дуже дякую за увагу. Я що хотів сказати, сказав. Готовий відповісти на ваші запитання.
Дякую вам також, друзі.